Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте листопада. Вийшло сонечко, можна хорошо попрацювати. Зараз будемо довисаджувати саджанці на зимовку в тепличку. Це ці саджанці ми висаджували десь приблизно першого жовтня, двадцять п'ятого вересня, десь так, плюс-мінус по даті. Це частина тут розсади піде на маточник висадку. Це друга репродукція. Так, зараз подивимось, в якому вона стані. Так, це у нас велика касета сто мілілітрів, це сорт перчинки ранній, класний сортик. Хто його вже пробував, я думаю, зацінили. Отак потихеньку вона оплітає. Вже, звісно, холодно, вже корінь не так буде обмотувати, але до весни він якраз прекрасно обмотає касетку. Так, Лючія, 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 Лючія в такому вона, вона стані. Так, трошки і румби є. Так, бріла, бріла, бріла сто мілілітрів. Що у нас тут бріла сто мілілітрів? О, отак от бріла. Так, це у нас теж бріла. Ось так бріла виглядає. Скоро будемо її вкривати на зимовочку. Так, фейтик. Фейтик наш фейтик. Що він тут у нас? Як завжди, замотаний корінням. Фейтик. Хороша розсадка з нього виходить. І ягода хороша. Люблю фейтик садити. О, вже ж при приросло до агроволокна. Ой, отак от виглядає. Тому, кого цікавлять касетні саджанці на весну, пишіть мені на Viber. Буде гарний посадковий матеріал. Вам на маточник собі висадити. Так, це у нас Амі. Амі. Ну, всі сорти я вам не буду показувати, їх багатенько, багато чого в теплиці закладено. Це у нас Амі.